Детальніше про підготовку фахівців у галузі штучного інтелекту дізнаємось від викладача, голови Ради молодих вчених Інституту журналістики Київського національного університету імені Шевченка Петро Катеринич доєднується до нашої розмови. Пане Петре, вітаємо.
Вітаю.
Добрий день, студія.
Власне, розкажіть детальніше трохи про навчання е, таким знанням, де потім е, студенти зможуть застосувати на практиці їх.
Так, це, звичайно, дуже важливі аспекти, тому що штучний інтелект на часі і, як бачите, його ринок суттєво зростає. До дві тисячі тридцятого року це вже буде більше, більш як сто мільярдів доларів, тому ми повинні орієнтуватися і готувати фахівців теж у цьому напрямку. Передовсім хочу зауважити, що ми вже впроваджуємо модулі, які пов'язані безпосередньо з інструментами штучного інтелекту в різні освітні програми. Інститут журналістики, навчально-науковий інститут журналістики нашого університету Шевченківського готує спеціалістів за, за двома спеціальностями – це журналістика і це аудіовізуальне мистецтво і виробництво. Відповідно, підходи до інтеграції цих інструментів трошки відрізняються, тому що для журналістів це передовсім важливі практичні аспекти, наприклад, як спростити собі час для того, щоб розшифрувати інтерв'ю, або зекономити час для того, щоб мультиформатно подати якусь новину, а для операторів, сценаристів, режисерів це трошки інше. А знову ж таки, якщо ми говоримо про таку освітню програму, як видавнича справа, то тут знову ж таки ще окремі підходи. І ми намагаємося комплексно до цього підходити. Передовсім, перед стартом так, такого проєкту, який планується, разом з американськими партнерами, ми розпочали форум ей ай for Art and Media, який відбувся нещодавно, де ми обговорили можливі напрямки кооперації, співпраці і яким чином вона відбуватиметься. До нас включилися достатньо відомі гравці на ринку штучного інтелекту, які зараз співпрацюють з Голлівудом, з Netflix, з Pixar. Ось, і тобто вони мають значний практичний досвід і можуть ним поділитися. А саме завдяки цьому ми виходимо з таких принципів, що нам однозначно потрібно обговорити всі ці аспекти з потенційними, по-перше, роботодавцями, тобто це керівники редакції, журналісти, які вже працюють практично, для того, щоб зрозуміти, які інструменти можуть полегшити їм життя. Наступним етапом буде обговорення цих інструментів зі студентами. Ну, у нас достатньо такий практично орієнтований інститут, тому чимало студентів вже працюють в різноманітних засобах масової інформації чи залучені до цього процесу, тому їхня думка однозначно дуже важлива. Ну і третє – це, власне, підготовка викладачів, які допоможуть, яка допоможе фактично їм зорієнтуватися в тому, яким чином ми можемо використовувати ці інструменти в освітньому процесі. І ще дуже важливим моментом є все-таки етика використання штучного інтелекту, що можна, що не можна, і а, яким чином регулювати авторське право. А наскільки а, ну, нам відомо, а, в Україні ще немає законодавства, яке так чи інакше регулює сферу штучного інтелекту.
Сподіватимемося, що воно з'явиться, і до цього теж будуть залучені практики зі сфери журналістики і зі сфери аудіовізуального мистецтва і виробництва. І разом вийдемо на якусь формулу, яка допоможе легалізувати, скажімо так, різноманітні платформи, які є гравцями на ринку штучного інтелекту.
Тобто зараз студенти вивчають досвід тих країн, які поки напрацьовують е, такі дані і регулювання е, використання штучного інтелекту.
Так, так, передовсім це Сполучені Штати Америки, звідки приходить основна, це, це, це основний ринок, де розвивається штучний інтелект, і це основні аспекти, які пов'язані з платформами штучного інтелекту. Однозначно, американці будуть відігравати у нас найважливішу роль, але ми плануємо також залучити і спеціалістів з Європи, з європейських навчальних закладів, які допоможуть нам сформувати навчальні програми для того, щоб полегшити нам, скажімо так, досвід напрацювання, і ми будемо переймати цей досвід однозначно. Але українські реалії трошки інші. Ми повинні враховувати ситуацію в країні, ми повинні враховувати те, що інструменти штучного інтелекту теж можуть мати різноманітні системні проблеми, пов'язані з конфіденційністю, з потенційною інформацією, тому ми маємо теж орієнтуватися на українські, на українські реалії. Однозначно, це буде також така от спільна співпраця. Але так, Сполучені Штати Америки у нас будуть ключовими для співпраці.
Мені хотілося б трошки чіткіше зрозуміти, про які предмети в межах цього курсу йдеться, і йдеться про використання вже існуючих інструментів, чи плануєте, аби студенти напрацьовували і інші способи використання ШІ?
Так, звичайно, ми будемо, ми вже працюємо з тими інструментами, які наявні, з різноманітними версіями. Взагалі, дуже чимало програм і платформ, які використовують машинне навчання, штучний інтелект, вони дозволяють отримати набагато дешевший доступ для різноманітних освітніх інститутів, ну, університетів, і це дозволяє нам ефективніше працювати і випробувати всі функції. А, тому що, скажімо, якщо ми говоримо зараз конкретно про деякі програми, їхня вартість може сягати двохсот доларів в місяць, і це е, суттєво. А, а наші партнери будуть сприяти в тому, щоб полегшити доступ до цих програм. Очевидно, що якщо ми говоримо про інструменти, які можуть розробити студенти, або за допомогою а, цих аспектів, про які ми говоримо, теж можуть долучитися до створення інструментів зі штучним інтелектом, однозначно це цікаво. Але тут треба колаборація з нашим факультетом кібернетики чи з інформатиками, які допоможуть ефективніше працювати, бо журналісти і інші творчі спеціальності, які в нас є, вони можуть подати якусь цікаву ідею, вони можуть працювати з текстами, вони можуть це все продумати, але нам треба технічний, тут технічний бекап, враховуючи всі ці аспекти. Тому, може, це буде мульти така платформна співпраця в майбутньому.
Петре, а до речі, чому саме на факультеті журналістики з'явилася ця спеціальність, а не, зокрема, в колег, про яких ви згадали, можливо, більше це дотично до їхньої сфери?
А, ну, це, по-перше, я, я трошки вас поправлю, це не спеціальність, це модулі, які інтегровані в освітні програми. А, тобто ми не можемо випустити спеціаліста, який у дипломі буде написано, що він спеціаліст по ШІ. А, ми готуємо універсальних гравців, і, як, наскільки ми розуміємо, і журналісти, і оператори, і сценаристи, і режисери, і видавці усі потребують використання цих інструментів, інструментів штучного інтелекту в повсякденному житті, які можуть, в принципі, спростити, тому що це вимога часу. А тому йдеться саме про модулі, які інтегровані в ці освітні програми. А якщо ми говоримо про інші спеціальності, які є в інститу... в Київському національному інституті імені Тараса Шевченка, то я переконаний, що там теж є модулі, які пов'язані з штучним інтелектом, однак тут я вже не можу так чіткіше вам про це розповісти, тому що я безпосередньо працюю в Інституті журналістики і можу говорити про нас. А, тобто основне завдання е, таких заходів, таких програм полягає в тому, щоби журналісти е, і інші творчі спеціалісти, які в нас є, були е, затребуваними на ринку, е, тому що штучний інтелект е, дуже скоро стане такою графою вимог резюме, можна сказати. Тому нашим завданням є підготувати їх до цього, і якщо американські колеги готові до цього долучитися і готові це фінансувати, то це чудово, і ми можемо перейняти цей досвід на, скажімо так, уже на більш такому просунутому рівні.
Тобто колись в історії дивував пункту резюме, вміє працювати з комп'ютером, з П К, володіє офісом, а тепер ще вміє працювати штучним інтелектом.
Комп'ютером.
Дуже дякуємо, що роз'яснили нам про те, яким буде навчання в цій галузі.
Дякуємо.
Це був Петро Катеринич, викладач, голова Ради молодих вчених Навчально-наукового інституту журналістики імені Тараса Шевченка.